Вітаю всіх! Новий рік приніс і нові зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зміни є дуже корисні, в принципі, і для багатьох чоловіків вони дійсно сподобаються. Законодавство в цьому плані дійсно попрацювало. Розповім у даному відеоролику, як змінилося законодавство, тому не перемикайте, залишайтеся і обов'язково, хто ще не зробив підписку, саме час зробити це. І так, в першу чергу, що змінилося з нового року? Це те, що автоматична відстрочка через Резерв Плюс. Як ви знаєте, на сьогоднішній день можуть оформити відстрочку онлайн тільки особи з інвалідністю, а також ті, що навчаються у вищих навчальних закладах. Ну, зрозуміло, що не порушує ступені послідовності навчання. Але все ж таки планується відкрити таку можливість і для інших осіб. Як воно буде працювати, зрозуміло, поки що невідомо. Але повідомляється про те, що це можна буде зробити за відповідним електронним запитом, а також скасування автоматичної відстрочки буде також відбуватися в електронному режимі автоматично. Наприклад, якщо у вас дружина з інвалідністю, ви розірвали шлюб з нею, то зрозуміло, що підстава для відстрочки у вас пропадає. Тому, я думаю, в принципі, це, ця категорія осіб, вона стане також більш-менш доступною. Наступне – це спрощення оформлення відстрочки для родичів безвісно зниклих. Дійсно, ця підстава, вона у двадцять четвертому році паралізувала роботу саме оформлення відстрочки по даній підставі. Тобто, якщо, наприклад, там хтось один із родичів зниклий безвісті або загиблий. В такому випадку дійсно вимагали відповідно до постанови п'ятсот шістдесятої рішення суду, яке встановлює даний факт, що дана особа є зниклою безвісті. Тому, в принципі, в тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого року Зеленський підписав новий законопроект, який був прийнятий, дванадцять сто чотирнадцять, який передбачає, що на сьогоднішній день більше не потрібно рішення суду, а просто потрібно сам встановлений сам факт того, що особа дійсно зникла безвісті або фактично вважається померлим. Що для цього потрібно? Це сповіщення, витяг з наказу по частині, а також це може бути витяг із реєстру. Зрозуміло, що за, ем, в процесі оформлення відстрочки будуть перший час певні труднощі, оскільки працівники Т Ц К та С П йдуть по постанові п'ятсот шістдесят, де чітко написано перелік документів, які потрібно зібрати для того, щоб прийняти документи. Тому, в принципі, є певні незручності. Наступне – це оновлення персональних даних, воно також стало простіше. Інформацію можна вносити через Резерв Плюс без обов'язково особистої присутності до Т Ц К та С П. І саме цікаве наступне – це те, що підозрювані та обвинувачені особи, які не перебувають під вартою, вони також тепер повинні з'явитися до Т Ц К та С П, оновити свої дані і в разі необхідності йти і проходити військову службу. Ну і, друзі, остання новина, про яку зараз всі говорять, і особливо це народні депутати, про те, що відстрочка в період мобілізації буде продовжуватися автоматично. Тобто, що мається на увазі? Якщо особа оформила е, собі відстрочку по якійсь певній категорії із статті двадцять третьої Закону про мобілізацію, підготовку та мобілізацію, то тепер не потрібно буде йти в Т Ц К та С П для того, щоб відповідно подати заяву для її продовження. Це все буде відбуватися автоматично, тобто працівники Т Ц К та С П не будуть потребувати новий пакет документів, не потребувати будуть нову заяву, а просто вони перевіряють по документах, тобто по реєстрах, чи немає у вас підстави для анулювання вашої відстрочки. Тобто, якщо, наприклад, дивиться у вас дружина з інвалідністю, дивиться шлюб дійсний, да, дійсний, все, питання закривається і е, відстрочка буде продовжуватися автоматично. Як на мене, дійсно дуже крута зміна, е, яка, дай Бог, буде прийнята і введена в дію. Друзі, ну що, на сьогодні все. Новинами з вами поділився, тому якщо вам цікава якась нова інформація або потрібно щось е, доуточнити, це напишіть у коментарях, я постараюся вам розкрити більш ширше дане питання. Або звертайтеся за телефон, який бачите на екрані, і зрозуміло, можемо поспілкуватися уже в телефонному режимі і розібрати цю тему набагато ширше і краще саме для вас. Тому обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, тисніть лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!